Вітаю, друзі, вас на нашому каналі VaSh CaRs. Ми знаходимося у місті Радивилів на нашій площадці. Ми займаємось пригоном автомобілів з Європи та Швейцарії. І сьогодні, сьогодні у продаж у нас залітає нереально крутий кросовер для вас. Найкращий кросовер у своєму сегменті, і це є Honda C R V. Автомобіль був випущений у дві тисячі дванадцятому році. На даний момент ця автівка проїхала чесних та перевірених сто шістдесят сім тисяч кілометрів. Не крутимо і вам не радимо крутити пробіги автомобілів. Автомобіль на дизельному двигуні, два і два дизель, i D Tech з потужністю сто п'ятдесят кінських сил. Хороший, невибагливий та ще до того всього, звісно ж, витривалий двигун. Автомобіль на автоматі, автомобіль на повному приводі. Щодо лакофарбового покриття є декілька незначних підфарбувань. Якщо вас цікавить така інформація, можемо вам її надати у вигляді відео або ж фотографії. Скинемо вам все на Viber, Telegram або ж WhatsApp. Запитуйте, питайтеся. Ну що ж, візуальний огляд попереду, але перед цим, перед цим я вам нагадую про наші Telegram та Viber канали, у яких ми автомобілі публікуємо у вигляді фотографій. Переходьте, підписуйтесь, друзі, так точно не пропустите автомобіль своєї мрії. Передня частина автомобіля виглядає досить і досить красиво, непогано. Оптика лінзована, гарна, друзі, оптика, без запотівань, без тріщин, без дефектів. Звісно ж, звісно ж, у хорошому стані і друга фара. Присутні, звісно ж, омивачі фар, присутні передні парктроніки та є понизу автівки противотуманні фари. Лобове скло теж у непоганому стані. Надаю вам ВІН-код автомобіля. Можете перевіряти цей автомобіль на різноманітних сайтах, на різноманітних сервісах. Удостовіритись у тому, що ми говоримо лише правду щодо наших автомобілів. Гарні, друзі, гарні сірі диски на цьому автомобілі. Стоїть літня гума вісімнадцятого розміру, дзеркало заднього виду з елементом поворотника, аби інші автомобілі бачили, куди ви собі повертаєте. Рухаємось до задньої частини автівки, теж вона виглядає непогано. Досить і досить вона схожа на Honda C R V четвертого покоління. Велика, друзі, оптика. Звісно ж, без пошкоджень, немає ніяких дефектів, все у прекрасному стані, всі шильдики на місцях, що C R V, що Type R. Понизу, понизу є, звісно ж, задні парктроніки, аби ви собі не створили ніякої аварійної ситуації цим автомобілем. Також обійдемо, оглянемо праву сторону автомобіля. Також немає нічого поганого, дефектів немає, корозії немає, все у хорошому, гарному стані, друзі. А зараз ми з вами будемо рухатися у салон автомобіля, оглядати, яка ситуація там. Оглядаємо дверну карту автомобіля. Звісно ж, без пошкоджень, без подряпин, без того всього негативного. Повний електропакет, що передні, що задні склопідйомники, блокування дзеркал, звісно ж, і є. Далі на черзі сидіння. Гарні, добротні комбіновані сидіння, шкіра та алькантара з боковою підтримкою. Гарно виглядають. Є ось таке маленьке заломлення, але це характерно для пробігу такого. Також кнопочка, звісно ж, є автоскладання дзеркал та електрорегулювання дзеркал заднього виду. На черзі кермо, яке є мультифункціональне, багато-багато різних кнопочок, є круїз-контроль. Звісно ж, куди ж без цього у двадцять п'ятому році. А зараз сідаю та запускаю цей автомобіль для вас.
Що ж, ми, друзі, з вами за кермом запускаємо цей автомобіль. Автомобіль прекрасно, друзі, запустився. Показую вам приладову панель автівки. Ось така приладова панель. Звісно ж, ніяких помилочок нема. Можете собі побачити, що виводиться додаткова інформація по автівці. Можете собі бачити пробіг, який становить сто шістдесят сім тисяч двісті дев'яносто вісім кілометрів. На черзі, на черзі, друзі, мультимедіа автомобіля ось така, друзі, мультимедіа, шикарна нова мультимедіа на цій автівці. Багато-багато різного. Тут є і Bluetooth, і музика, і навігація, і хром, аби ви могли собі дивитися фільми. Багато-багато, друзі, всього тут, мої хороші, є. Дивіться, як вона класно, плавно працює. Видно, що нова. Також є, звісно ж, двохзонний клімат-контроль, куди ж без нього у автомобілях. Все гарно, друзі, працює, налаштовуйте собі температуру, яка вам потрібна. Також є підігрів дзеркал заднього виду, аби зимою вони нам замерзли, аби вам все було видно. Опускаємось нижче, там можемо собі побачити, що є два підстаканники, є підігрів дубці та, звісно ж, ручник є ось такий механічний, ніби як у літаку, друзі. Класненько, стильненько виглядає. Є також ось тут бардачок маленький, який ховається ось такою шторкою, аби нічого вам очі не різало. Є два підлокітника, що для сидіння водія, що для сидіння переднього пасажира. Переходимо до верху, оглядаємо зараз собі дзеркальце заднього виду. А дзеркальце заднього виду, звісно ж, з автозатемненням. Є також ось тут вище світло, воно вмикається, лампочки не погоріли. Є ось такий бардачок маленький для ваших очків та, звісно ж, дзеркальце, аби ви могли дивитися на своїх задніх пасажирів. Що ж там по козиркам? Козирки з дзеркальцем та з світлом. Класно, коли є світло у козирках. Ну що ж, оглянули зараз з вами тут все. Зараз будемо переходити до сидіння задніх пасажирів, оглядати, яка ситуація там. Карта, друзі, також у шикарному стані, подряпинок, звісно ж, немає. Сидіння також у шикарному стані, алькантара гарно, стильно переливається. Присутній підлокітник і він функціональний з двома підстаканниками. Показую вам далі, яка буде з вами картина перед вами, точніше, за кермом. Шикарна, достойна картина за кермом цієї Honda C R V. Далі, далі на черзі багажник. Багажник, друзі, тут здоровий, можна перевезти спокійно стиральну машинку. Ви тільки погляньте, стільки, стільки багато тут місця. Ось така, друзі, поличка є, звісно ж є. Відчиняємо та оглянемо, що там під фальшдном. Під фальшдном присутня докатка та ключики до автомобіля. Також є ось тут і аварійний знак. Надіюсь, надіюсь, друзі, він вам ніколи не знадобиться. Автомобіль уже на транзитних номерах, автомобіль повністю готовий до нового власника. Телефонуйте, звертайтесь, питайтесь. Дверна карта з цієї сторони також у хорошому стані, немає ніяких пошкоджень, немає взагалі ніяких дефектів. Сидіння у прекрасному стані із цієї сторони. Оглядаємо зараз дверну карту з, звісно ж, переднього пасажира. У хорошому стані, немає дефектів, як і, як і на сидіннях, мої хороші.
Ще раз пройдемося ось так по панельці та до керма. Гарна, приємна картина буде вам за кермом цього автомобіля. Ну що ж, а зараз, зараз на черзі оглянемо підкапотний простір цієї Хонди. Поглянемо, яка ситуація там. А тут, друзі, ситуація також приємна. Потьоків мастила, звісно ж, немає. Всі гвинтики на місцях. Ржавчини, звісно ж, немає. Все у хорошому працюючому стані. Ось такий, друзі, у нас вийшов огляд на цей автомобіль, на цю Honda C R V. Кого зацікавив цей автомобіль, можете телефонувати, можете звертатись, можете питати. Друзі, також не забувайте про наш Telegram та VIBER канал, у яких ми автомобілі публікуємо у вигляді фотографій. Переходьте, підписуйтесь і точно не пропустите автомобілі своєї мрії. Ну що ж, саме найцікавіше – це вартість автомобіля. Вартість даного автомобіля становить п'ятнадцять тисяч вісімсот доларів. До зустрічі, до зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs.